Навзаєм, пане Ігорю, щодо візиту Ріші Сунака, сьогодні такий у нас так високих гостей приймаємо ми вчергове у столиці України. З чим приїхав, що нам привіз? Там повідомлялося про те, що більше сотні САУ і якийсь пакет допомоги до нас з Великої Британії має надійти.
Ну, я сподіваюся, то що коли все надійде, ми з вами про це будемо казати. А що стосується пропозицій, то вони, слава Богу, залишаються в силі. Не треба забувати, що Велика Британія – це велика морська держава. Не забуваємо, що вони багато чого зробили в розробці саме морських безпілотних платформ і фактично робили всі заходи необхідні для того, щоб провести навчання по розмінуванню акваторії моря саме безпілотними системами. Я думаю, що цей досвід теж є корисним, точно так же, як є корисним навчання наших військовослужбовців, мається на увазі офіцерів, сержантський рядовий склад в безпосередньо в учбових закладах Великобританії. Так що дійсно, то, що було прозвучало в ефірі стосовно того, що Велика Британія, вона продовжує ту політику, яка була започаткована попереднім прем'єр-міністром. І сподіваюся, що ми і надалі будемо поглиблювати, підкреслюю, це дуже важливе слово, поглиблювати відносини у військово-технічній, військовій і військово-політичній сферах. Думаю, що той проект, який свого часу звучав, ну, принаймні з екранів телевізорів стосовно створення певного військово-політичного, ну, співтовариства, союзу, називайте як завгодно, він буде рано чи пізно реалізований повномасштабно.
Так, вибачте, вас переб'ю. От якраз ми бачили таку емоції, так, коли вітає президент України, прем'єра Великої Британії, про щось вони емоційно говорять. Тобто зустріч, вона була такою плодотворною їхньою.
Я сподіваюся, да, принаймні скажу відверто, то що непогану роботу, непогану домашню заготовку виконали і посольство, Міністерство закордонних справ зробило свою роботу. Ну, сподіваюсь, решта буде зроблена не тільки політиками, але і військовими.
Так, ну тут, знаєте, якраз той випадок, коли попередники попрацювали дуже і дуже добре і на хорошу достатньо спадщину прийшов новий прем'єр Великої Британії. Натомість, лише коли було Ріші Сунака обрано на цю посаду, він казав, що перший його візит буде до України. Натомість він вже побував на саміті кліматичному у Єгипті, він вже взяв участь у саміті G20 і от до нас тепер приїхав. Чому, на вашу думку, лише зараз цей візит відбувся?
Ну, це і є перший візит в окремо взяту державу. Не забувайте, що міжнародні заходи масштабу G20, G7, 7, інші, там, де збираються колективно НАТО, саміти Європейського Союзу, саміти ОБСЄ, це ясно, що в більшості країн є прерогатива. Що стосується окремо взятих країн, то ми бачимо, що саме Україна є першою країною, яку він відвідав.
Так, і, до речі, під час цього візиту до Бучі, до Ірпеня, як багатьох інших європейських лідерів країн, Ріші Сунака сьогодні не возили. Натомість йому, от бачимо зараз на екранах, продемонстрували виставку підбитої техніки на Михайлівській площі у Києві. Пане Ігорю, от скажіть, будь ласка, це, ну, дуже багато говорили про те, що оці понівечені будинки, ті міста, які від російської орди постраждали, вони справляють дуже велике враження, насправді, на політиків, на їхні подальші рішення. От те, що побачив зараз Ріші Сунак на Михайлівській площі, чи воно може його вразити?
Знаєте, найбільш страшніші картини всього цього ми можемо, чи принаймні буде спроба продемонструвати це в Маріуполі. Не слід забувати, що це місто, яке майже зруйновано. Майже зруйновано. І так, ми його ще не відстояли, ми його ще не забрали, не повернули назад, але ми повинні чітко собі відслідковувати і розуміти, що то, що ми сьогодні побачили, і то, що ми сьогодні відчули з приїздом прем'єр-міністра Великобританії, це на сьогоднішній день виглядає як дійсно, знаєте, така рука допомоги, братські обійми, які ми побачили на Михайлівській площі. Я думаю, що це не буде поховано, а буде і в подальшому розвиватися. Тому вважаю, що якщо хочуть показати всі ці, знаєте, жахи війни, страхіття війни, то, повірте мені, є що показати і крім Бучі, і інших місць. І сьогодні ж засоби комунікації, вони дозволяють все це необхідне зробити. І слава Богу, що сьогодні багато волонтерів є і військовослужбовців, які допомагають Україні, і ми це бачимо наочно.
А так, до речі, не лише про військову, а також про, я так розумію, фінансову допомогу сьогодні говорили президенти. Натомість ми зосередимося саме на військовому аспекті, а саме 120 зенітних гармат, десь кажуть 125, трошки різняться дані, кажуть, не з порожніми руками, ось такими подарунками до нас прем'єр Великої Британії приїхав. Також радіолокаційні станції, спеціальне зимове обладнання для військових. Саме про це під час візиту до Києва заявляв прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак. Далі процитую.
Велика Британія продовжуватиме надавати допомогу аж доти, доки Україна не здобуде миру, безпеки, на які вона розраховує. І нагадав, що лише цього року Британія надала Україні військової допомоги на понад 3 мільярди фунтів. І також британський прем'єр у новому пакеті пообіцяв надати 50 мільйонів фунтів стерлінгів на посилення протиповітряної оборони. Він включатиме 125 зенітних установок і технологій для протидії безпілотникам. Отже, ми також надаватимемо допомогу у вигляді радіолокаційних станцій. Ось таке заявив Сунак. І також продовжуватиметься оце навчання українських військових. Оксфорд для наших захисників продовжує працювати. Спеціальне зимове обладнання та гуманітарна допомога також на суму 16 мільйонів фунтів від наших партнерів до нас надійде. І зимові комплекти для українських військових. Ось з такими до нас приїхав зараз подарунками, з такою допомогою Ріші Сунак. От наскільки це все своєчасно, наскільки нам це допоможе зараз? От ППО, до речі, про нього і на Рамштайні говорили, бачимо, Велика Британія також цьому увагу приділяє.
Ви знаєте, я вам скажу відверто, то, що сьогодні ми почули, це дійсно цікава і правильна пропозиція, зроблена щедра пропозиція дружньої країни для нас зроблена. Разом з тим, я не був би я, якщо би не дивився в майбутньому і вважаю, що треба бути оптимістом. Коли сьогодні згадали по слову технології, то я завжди собі кажу, сьогодні є дуже потужна компанія British Aerospace, яка фактично робить багато різних платформ і можливостей, особливо для систем, пов'язаних з повітряними силами Збройних сил України. Тому, на мій погляд, сьогодні ми повинні розглядати можливості створення спільних підприємств або можливості створення, будемо казати, отримання окремих технологій для наших підприємств. І в цьому питанні сьогодні настав момент, коли ми можемо про це мріяти, просити і фактично знаходити розуміння, яке б дозволило не тільки отримати військову в цьому вигоду, але і економічну, і, будемо казати, вигоду, яка переросла в потужне, серйозне військово-технічне співробітництво. Я сподіваюся, що ці питання також підіймались під час обговорення і однозначно Україні треба відроджувати, підкреслюю це слово, саме відроджувати свою оборонну промисловість.
Пане Ігорю, натомість, ну теж давайте говорити відверто. Ми чекаємо також на літаки, ми чекаємо на танки. Дуже багато військових саме кажуть про те, що нам така зброя теж дуже і дуже зараз необхідна, виходячи із ситуації на фронті. Чи зараз на це звертають увагу наші партнери?
Однозначно питання, ну, скажімо так, підіймається, неодноразово підіймалося. Ми бачимо, що вже питання по наступальній зброї, я маю на увазі в першу чергу танки, броньовані, бойові броньовані машини, воно вирішується поступово. Так, може, не так швидко, як би нам хотілося, може би не таке сучасне, як би ми планували собі, але ми чітко повинні саме зрозуміти, що держава в сфері безпеки і оборони Європейського Союзу або НАТО, вона в першу чергу піклується про надання можливості власним Збройним силам, надання можливості блоку, відповідному оборонному блоку. І ясно, що при, будемо казати, тих загрозах, які виникають, вони готові допомогти нам. Ну, сьогодні ми, як бачимо, йде переозброєння Словаччини, йде переозброєння Чехії, йде переозброєння інших держав. Разом з тим ми отримаємо модернізовану радянську за підходами і експлуатації фактично за марками машин техніку. Але після її модернізації, які роблять наші партнери, фактично ця техніка має десь трошки більше потужності, ніж вони були би, знаєте, суто радянськими. Ми бачимо і про вертольоти, які надаються нам. От ми бачимо і про, будемо казати, питання, пов'язане з військово-морськими силами. Тому цей процес розпочатий, але ще раз підкреслю, знаєте, вже є стара присказка стосовно, да, вудки і риби, що ліпше брати, вудку чи рибу. Тому ми чітко повинні розуміти, що при цьому конфлікті ми повинні знаходити баланс, правильний баланс, коли і Збройні сили повинні бути забезпечені своєчасно, підкреслюю це слово, і оборонна промисловість буде відроджуватись і надавати можливості самотужки вже давати сучасну зброю нашим Збройним силам, яка вкрай необхідна. І треба заглядати в майбутнє. Майбутнє сьогодні ясно, що знаходиться в космосі. І саме розвідувальні системи ми повинні фактично генерувати і створювати саме таким чином, щоб через певні можливості, які пов'язані з космосом, ми могли своєчасно, швидко отримати необхідну інформацію, використовуючи безпілотні об'єкти чи безпілотні системи, знищувати ворога там, де він знаходиться.
Так, це дуже і дуже зараз важливе питання, бо не лише тут у ППО справа, якою б вона потужною і сучасною не була, все ж таки не знімає це питання враження ворога безпосередньо на базах, де вони ці стратегічні бомбардувальники тримають, і на їх складах БК також. Якщо про море також говорити, на жаль, зараз немає у нас багато часу заглиблюватися окремо у кожну тему. Все-таки Велика Британія – це велика морська держава, і у військовому плані також. Ви вже так казали про те, що наші військові там зараз проходять навчання, неабияк програма для навчання для наших військових набрала там обертів. Стосовно моря, чи також приділяється цьому увага?
Знаєте, ми вже чули про ініціативу президента України стосовно створення флоту безпілотних морських платформ. Але ще раз кажу, це півкроку вперед. Якщо робити крок вперед, то ми в першу чергу повинні мріяти вже про підводні, підкреслюю це слово, підводні безпілотні платформи, які б фактично обмежили б здатність Чорноморського флоту Російської Федерації діяти в акваторіях. І тут нам би знадобилась не тільки допомога, скажімо, Великобританії, але й допомога деяких значно ближче до наших країн, які в системі створення безпілотних платформ пішли доволі таки далеко. Тому все знаходиться в руках сьогодні економічної гілки влади. Я кажу про нашого прем'єр-міністра, я кажу про Верховну Раду України як законодавчий орган, який би допомагав цьому питанні вирішувати всі ці вкрай необхідні і важливі речі, які б дозволили фактично дуже швидко локалізувати і знищити Чорноморський флот Російської Федерації. Тому що ми бачимо все-таки, що саме крилаті ракети до цього часу використовуються Чорноморським флотом Російської Федерації, запускаються по мирним об'єктам і об'єктам критичної інфраструктури сьогодні України.
Так, от, до речі, за останніми даними, зараз 6 ракетоносіїв сумарним залпом у 80 крилатих ракет «Калібр» тримає зараз Російська Федерація у Чорному та Середземному морях. І попри те, що, вочевидь, цих калібрів у них потрошки вичерпуються запаси, що останні обстріли показали. Дуже і дуже наочно бачимо, що саме із моря завдаються ці удари. Пане Ігорю, натомість, дуже Рашисти якось, знаєте, недооцінили нас на початку, казали, та, типу, держава там без флоту, що вони можуть. Натомість крейсер «Москва» вже скільки годує раків і черепанів, хто там живе в цьому морі, і інші також кораблі до нього пішли. Фактично вже кажуть, що на флотилію потрошки Чорноморський флот перетворюється. Тобто ось такі якісь армії цих безпілотних платформ і берегова охорона, вони можуть вирішити наші задачі на морі? Чи все ж таки необхідні крейсери, необхідні такі великі кораблі?
Ну, давайте нагадаємо, мабуть, слухачам про те, що за знищенням Москви ми побачили, то, що Чорноморський флот Російської Федерації, він свої маневри, м'яко кажучи, поблизу узбережжя України обмежив. Він фактично ховається сьогодні або в Севастопольських бухтах, або в бухтах Криму, або ховається, вибачте, подальше від узбережжя України, тому що чітко розуміє, що є певні можливості у нашої держави, використовуючи українське виробництво, знищувати кораблі, які підходять безпосередньо до узбережжя України. Разом тим, не забувайте, що крилаті ракети, вони стріляють на більш велику відстань, і для України вкрай важливо не тільки контролювати прибережну так звану зону, економічну, морську економічну зону, але важливо контролювати всю територію, акваторію Чорного моря, звідки б могли б запускати безпосередньо крилаті ракети. От саме для цього, на мій погляд, і необхідно створювати безпілотні платформи різної модифікації. Саме дуже цікаво, то що в цих модифікаціях можна організовувати взаємодію між цими платформами, що є вкрай важливо з точки зору, якщо, наприклад, Чорноморський флот Російської Федерації спробує ховатися туди поближче до Абхазії, і відповідно, щоб він себе там теж не відчував, вибачте, в небезпеці.
Ну так, до речі, тим більше, що кажуть, це може бути така ланцюгова реакція, коли тимчасово окуповані Російською Федерацією території почнуть все ж таки повертатися туди, де їхня адреса, де їхня домівка. Ну що ж, побачимо, як воно буде, пане Ігорю. На жаль, на сьогодні наш час вичерпаний. Вам кажу до наступної зустрічі у нашому етері. Багато ще є чого поговорити. Ігор Козій з нами був на зв'язку. Вам дякую, до нових зустрічей.